Запитання президенту прийшли поставити близько двохсот представників ЗМІ. Дати відповідь на всі Петро Порошенко не зміг фізично, однак про найголовніше поговорити вдалося. Журналістам президент подякував і напередодні професійного свята підбадьорив.
Сьогодні всі ви працюєте в умовах безпрецедентної свободи слова. Безпрецедентної для країни, яка веде виснажливу війну. Свободи слова, які у нас раніше не бувало, і, на моє глибоке переконання, це є ознака одних із реальних змін, які відбулися в нашій країні.
Щодо інших змін, то президент вкотре висловив незадоволення швидкістю проведення реформ і закликав уряд результативніше виконувати власні обов'язки. Із найбільш злободенного згадав про необхідність індексації зарплати пенсії. Відповів і на незручне запитання про власні статки, які завдяки прибуткам «Рошен» значно зросли. Свій пакет акцій компанії Порошенко пообіцяв найближчим часом передати в інвестиційний банк «Ротшильд».
Всі, вся сума більше трьохсот мільйонів. Ця сума декларації, яка оприлюднена в дві тисячі чотирнадцятому році і зароблена в дві тисячі тринадцятому році, до того, як я став президентом. Ви за-, ви про це чомусь забуваєте повідомляти. Друга позиція. Всі кошти, які там були задекларовані, також були дані чіткі пояснення, куди вони пішли. Більше дев'яноста мільйонів з цих трьохсот мільйонів пішло на оплату своєї президентської кампанії. І я був першим кандидатом в президента в Україні, який чітко кожну копійчину прозвітував і сказав, що він не взяв ні від кого, ні від копійки.
Звісно, не обійшлося без обговорення ситуації на Донбасі. Президент запевнив, Мар'їнка, яку пару днів тому штурмували бойовики, знаходиться під повним українським контролем. Водночас рівень загрози російського вторгнення, за словами Порошенка, надзвичайно високий. Саме тому в зоні АТО перебувають понад п'ятдесят тисяч українських військових і в три зміни працюють підприємства «Укроборонпрому».
Обстріли, які не прекращаються, причому е, ці обстріли вже ніхто не збирається списувати на якісь неконтрольовані формування. Бо всі неконтрольовані формування спецназом ГРУ були знищені. Так звані казаки, батальйон «Призрак» чи бригада, бетмени всякі, інші чорти. І на сьогоднішній день вони заб-, намагаються забезпечити високий рівень керованості підрозділів. Отже, ніякого виправдання постійним порушенням Мінських угод не існує.
Виокремив президент і найбільш важливе завдання для країни в найближчій перспективі. На його переконання, воно полягає в прийнятті закону про місцеві вибори і вдалому їх проведенні восени. Тоді і процес перезавантаження влади завершиться, і реформи пришвидшаться. Микола Різник, Олександр Фенько, «Соціальна країна».